Можна сказати, що гумор сьогодні для українців є не лише терапією, а певною зброєю проти ворога. Ну, терапія теж зброя. Ми е, так граємося словами, кидемося, а терапія теж зброя. Терапія – це скоріше, власне, якийсь порятунок, як на мене. А зброя це ну, дивлячись, як реагують росіяни да, на українців, які, попри все, продовжують жити, посміхатися. Мені здається, їх це бісить. Дуже важко битися з ворогом, який сміється. І коли на а, повному серйозі з серйозним обличчям а, казав на острові Зміїному русський воєнний корабль нахуй», — це теж юмор, це теж гумор. А, це гумор без посмішки, але це коли ти віддаєш перевагу останньому жарту перед життям. Коли ти знаєш, що це варте життя, але ти все одно це кажеш, це подвиг, але це е, залишається гумором. Мені здається, якби українці не жартували, ми б вже просто не вигрівали. <смір> Жарти це чудово. Але є люди, які сьогодні не розуміють жартів. Чи приходять такі люди на ваші виступи, і якщо так, як ви на них? Приходять, вчора були, когось бентежить е, тема, яку я порушую щодо того, що я сексист. Когось бентежить те, що я е, матюкаюся, те, що я атеїст, і глузую з Бога, не з віри якоїсь людини, а з е, Богом я розмовляю таким чином. Як ви комунікуєте з такими людьми, коли вони вам заважають виступати, але вони ж зазвичай заважають, вони ж голосно. Вони не просто заважають, вони вибивають. Я намагаюся не дивитися на них, але не можу. І якщо я бачу неосміхнену людину, мені дуже хочеться, щоб вона усміхнулася, але це не завжди трапляється.